А за вікном останній місяць літа, гуде бджолою, квіткою цвіте, нагнулась яблуня, вся щедрістю налита, відколосилось збіжжя золоте, трава шовкова стелиться під ноги, в небесній синяві лелечий ключ летить, пташиний голос, сповнений тривоги, прощальними акордами дзвенить. Краса природи, щедрість віковічна, серпневий день струмує ще теплом. На цій землі все дороге й незвичне, і хочеться, щоб завжди так було. Хоч небо хмарку в озеро купало, а на сосні сріблилася роса, щоб все цвіло, сміялося, співало і всіх до себе вабила краса, щоб стежечка стелилася під ноги, стежина, що веде у дивосвіт, і щоб щасливі всі були дороги серед лісів, серед людей і квіт. Останній місяць літа догорає, спекотним днем та дощиком пройде. Усе ще літо, але кожен знає, що осінь тихо вкрай до нас іде.